Ось так виглядає відділення пошти недалеко від того місця, де я живу. А на таких ось машинках чикагські листоноші перевозять пошту. В основному це листи, бандеролі, посилки. Тепер рідко хто посилає приватні повідомлення поштою. Посилають квитанції, платіжки, офіційні повідомлення, грошові чеки і дуже багато реклами. А так виглядають чикагські листоноші. По вулицях вони перевозять поштові відправлення на спеціальних візочках. Листоноші в Америці заробляють не так багато грошей. В середньому чикагські листоноші заробляють 14 доларів на годину. Напевно, тому серед листоношів майже нема українців. Українці завжди шукають, де можна більше заробити. Ось так листоноші переходять від будинку до будинку і залишають поштове відправлення у маленькому ящику біля дверей. Ось листоноша вже закінчує роботу на цій вулиці і привітно махає мені рукою. Візочок легко грузиться у машину, і листоноша переїжджає на наступну вулицю. Майже на кожному перехресті стоїть ось такий невеликий ящик синього кольору з логотипом пошти. Можна підійти і опустити туди листа. Для цього треба відкрити маленькі дверцятка і опустити лист. Потім приїдуть працівники пошти і заберуть поштові відправлення.